У Волгограді горить нафтопереробний завод. Стовп чорного диму з'явився після повітряної тривоги і закриття тамтешнього аеропорту. Російські канали запевняють, що це мовляв відбувається плановий скид нафтопродуктів для подальшого ремонту ємностей. Але населення у пабліках питає невже швидкі пожежні автівки летять до НПЗ теж через планові роботи. А генштаб ЗСУ підтверджує саме українські дрони атакували волгоградський завод Лукойла два дні тому, і після того він припинив приймати нафту. Це один із найбільших російських НПЗ, що випускав бензин, дизельне і авіаційне паливо для російських. Окупантів. І вже до 11 зросла кількість загиблих на рязанському пороховому заводі Еластік і ще 130 його працівників поранені. Рятувальні роботи у московитів тривали всю ніч і відбуваються досі. Вибух на еластику, що виробляв для російського війська зброю і боєприпаси, він стався напередодні у районі, де розташований завод, оголосили надзвичайний стан. Офіційна версія порушення правил безпеки. Чи посприяли цьому українські дрони, поки невідомо, але те, що українські безпілотники вражали ворожі цілі цього тижня щоночі, це факт, каже наша влада Цимбаленко. Уже добре відомий українським дронам далекий Татарстан. Арзамаський приладобудівний завод. А ще навтопровід Дружба і НПЗ. Цього тижня українські дрони активно літали на Росію і щоночі полювали на військові об'єкти ворога. Стратегія відпрацьована. Напрацьована дуже серйозна методологія використання даних засобів. Будується певна каскадність, у схильні сілі йдуть легкі засоби, ідуть тяжкі засоби, і це все дає відповідний успішний результат. Іші цього тижня горіли нафтопереробні заводи Волгоградський та Сизранський, влучили в самий бензобак російської військової машини. Ці удари по НПЗ вони не просто відновилися на сьогодні. Країна бензоколонка дуже відчуває, що у ті санкції, які обмежують діяльність саме нафтопереробної галузі Російської Федерації, вони сьогодні більш суттєво підкріплені українськими санкціями, які реалізують українські бойові комарі, які точно знають, куди бити адже такі підприємства виробляють різні види пального, зокрема й авіаційне, для ворожих винищувачів. А ще дрони прилетіли на нафтоперекачувальну станцію нафтопроводу Транснефть-Дружба. Це найбільший вузол магістральної мережі. Його РФ використовує для експорту, зароблені гроші від якого йдуть на війну. То це не єдина причина. Поставка нафти відбувалася у Білорусі. Це дуже важливо, особливо зараз, коли там на Мозері йшла ця нафта, коли там Росія завозить додаткові сили і війська для начебто навчань, ну, але буде спостерігати за цією ситуацією окремо, але превентивний удар нанесений. Саме з тою метою, щоб ці російські війська там не мали додаткового об'ємів палива. І ще одну успішну роботу підтвердили у службі безпеки України, і це Арзамаський приладобудівний завод Нижньогородської області. Туди прилетіло щонайменше чотири безпілотники. Це все ж таки 800 кілометрів від кордону з Україною. Вони виробляють там різноманітні прилади для Ракетних систем, ну ракет, ну, значить ключові елементи, які застосовуються в російських ракетах. і вкотре наші дрони дісталися Татарстану. Саме там в Єлабузі, росіяни налагодили масштабне виробництво шахедів, влучили у логістичний хаб, де зберігають вже готові дрони та іноземні комплектуючі до них систему таких з того ж самого заводу чи їхніх цехів. Вони сховали під землю, але через те, що вони намагаються масштабувати виробництво саме цих дронів і їхнє складання з різних компоновок, вони багато цехів винесли на поверхню тобто вони достатньо, скажімо, є вразливими для. З ударів з повітря, і це не єдине, де нам вдалося дістатися та знищити шахеди. Сили спеціальних операцій вдарили по морському порту Оля в Астраханській області. Це важливий логістичний хаб, через який проходять товари з Ірану, шахеди та боєприпаси. І все це робота тільки цього тижня. Українські удари по російських тилах не припиняються. Збитки ворога від атак з початку року перевищили 17 мільярдів євро. А це 4% російського ВВП. І кожен десятий удар на відстані понад тисячу кілометрів від державного кордону України. Якщо говорити за кількість успішних вражень в глибокому терору ворога за рахунок долекабійних дронів, то це там їх далеко за 200, вже, де межали військово-промисловий комплекс, логістику. Каманні пункти свого часу нафта видобувною переробну галузі, яка живить їх е, міністерство оборони е, відповідними брудними рублями. Е, тому ця робота вона е, триває. Влада цимбаленко. Ми Україна, марафон. Єдині новини. А! <плеси> а! <плеси> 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 Це що такое? Що нічого Діть спрашу літята є. Куда лічата пожежі на заводах та закриті аеропорти. Так почався серпень на Росії. Yeah. Інтенсивність та ефективність щодня українські сили завдають ударів по російським військовим об'єктам або підприємствам військово-промислового комплексу та звітують про успішні атаки на унікальні оборонні заводи в Росії. Ці атаки розкрили проблеми ВПК Російської Федерації та викликали паніку у росіян. У мене крива клітів. Здорові. Чодєппать пролів. Ой, господи, Завдяки силам оборони України було вражено єдиний російський завод з випуску гелію для ракет в Оренбурзі. Місцеві жителі повідомляли про серію вибухів було перекриту трасу М 5 Оренбурзький гелієвий завод переробляє до 15 мільярдів кубометрів газу на рік та виробляє гелій, критично важливий для ракетобудування космічної та авіаційної галузей. Гелій відіграє ключову роль у запуску ракет. Цей завод є важливим об'єктом для російського ВПК, який безпосередньо бере участь в агресії проти України. В Ярославлі загадковим чином спалахнула велика пожежа в будівлі лакофарбової кампанії, яка робить матеріали для військово-промислового комплексу Росії. Ще одне стратегічно важливе підприємство було атаковано в Татарстані від державного кордону з Україною відстань понад тисячу кілометрів. Передово, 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 передово. БПЛА долетіли до цехів в єлабузі. Тут на території лабуги розташований головний офіс компанії та виробництво бойових безпілотників. У <пілляння> <пілляння> 2024 році завод значно розширив виробництво ударних та розвідувальних безпілотників іранської розробки, використовуючи китайські компоненти та залучаючи на роботу російських підлітків. Сило оборони влаштували вибухову ніч ставропольському монокристалу. Монокристал спеціалізується на хімічній промисловості. Виробляє синтетичний сапфір для оптоелектроніки, яка використовується у військовій техніці. Пішло, пошло. попали да, попалі, попальнені всі бази. От наш прово Є... з блід. Монокристал також випускає карбід кремнію, матеріал подвійного призначення, який використовується в бронезахисті радарах та військовій електроніці. Монокристал виконує держоборонзамовлення Російської Федерації. Очевидці зафіксували дим на територію заводу. Офіційна влада підтверджувала загрозу дронів, але інформацію про пошкодження заводу не надавала. Ліці В Арзамасе украинские беспилотники атаковали приладобудивный завод. Одно из ведущих предприятий оборонно-промышленного комплекса страны с 60-летней историей. Завод выпускает приборы для авиационной, ракетной, космической отраслей. Арзамаський завод випускає гіроскопічні прилади, системи керування, бортові комп'ютери, а також ключові компоненти для крилатих ракет Х-32 та Х-101. Один. У двадцятому році цей завод був нагороджений національною премією Золота ідея у сфері військово-технічного співробітництва. Завод перебуває під санкціями США та Євросоюзу. Доспішною атакою на ресурсі висота, присвяченому новинам військово-промислового комплексу РФ, з'явилася замітка, що завод придбав нове обладнання. Тепер прес-служба арзамаського приладу будівного заводу розсилає до пабліків листи з вимогою не писати про атаку, навіть погрожують наслідками. Підприємство ВПК Росії, які працюють на війну проти України, є абсолютно законними військовими цілями. Успішні атаки українських сил допомагають зменшити військові здібності армії країни агресора. Робота з демілітарізацією об'єктів, які виробляють зброю для терору українських мирних міст, продовжується і стає все інтенсивнішою.